Вільха чорна в умовах зарегульованих річок не відтворюється. Як кажуть екозахисники, ще років 50 тому, коли кожної весни Південний Буг розливався на заплави, вільхове насіння розносилось водою та потрапляло на розмитий водою ґрунт.
Недостатня кількість дерев. Тут треба садити вільху чорну, вербу, щоб дерева своїм корінням.
Тепер у поймі складно знайти хоча б кілька маленьких вільх. Відтак активісти запрошують усіх небайдужих долучитися до акції із висадки вільхи. Саме ж екодіячі накопали деревцят поблизу Південного Бугу і взялися за висадку їх на берегах міського водосховища та уздовж річки Плоска.
Да, порушений природний цикл річок.
Вільха природнім способом розмножається тільки там, де є болотні угіддя. От бачите, скільки ми накопали чорної вільхи. Чорна вільха дуже гарне дерево. Ми набрали також шишечок для того, щоб розмножити їх вдома, паростки зробити і потім навесні їх посадити. Приєднуйтесь до нашої громадської організації, посадити і зробити наше різноманіття річок більш широким, і щоб дерева росли, і на деревах будуть водитися і живність, і пташки будуть водитися.